Всім привіт! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу показати новинку моєї колекції Абрикос Космос. Іспанська селекція. Раннього е, терміну достигання. Ось такі плоди. В прошлому році було сигнальне плодоношення, в цьому році вже більш-менш врожай. Для раннього строку дуже мега крупні плоди, я вважаю. Зараз продемонструю їхню вагу. Прийшлося сьогодні е, зрив робити плодів, так як дуже сильний піднявся вітер, і плоди почало, таких абрикосів, як достигати, вони почали збивати, ну, падати. То я побояв, що відео можна зняти, вони всі попсипляться завтра. Ну вони вже спілі, вже такі плотненькі, спілі. Ось їх, ось м'якоть, я вже той, що впав, абрикос, ось розкрив його. М'якоть така рожева, соковита, ароматна. Дуже смачний для цього терміну достигання. О, дуже смачний абрикос. Так зразу не скажу, що це абрикос, так як його розмір тут перевагає е, більше за сто п'ятдесят грамів. Він нагадує персик навіть зі сторони. Ну, сто п'ятдесят чотири грами, сто сімдесят два грами, сто шістдесят грамів, сто шістдесят п'ять грамів. Абрикос не самоплодний, треба запилювача. сто два, сто тринадцять грамів, сто дванадцять. Ну, ось самий менший. вісімдесят грамів. А ось найкрупніший. От різниця. вісімдесят і сто сімдесят два грами. Тобто абрикос суперовий. Треба за ним ще наблюдати. По болячкам, скажу, як він, як і всі абрикоси, оброблявся. Смачний, крупний, м'якоть плотна. Він навіть якщо упав, то він не, не превратився в лепешку, тобто він все лежить, його можна споживати. А для ринку, звісно, отакі ось плотнючі плоди. Ну, персик. Зараз такі плодів, я вчора був на ринку, робіста продається сто гривень кілограм. Це у нас на, на соцмісті, місто Кривий Ріг. Таких плодів, звісно, я не бачив. Ну, такі плоди найбільші, це вісімдесят грамів. Такі плоди, звісно, вже будуть коштувати в рази дорожче. Цінний сорт, я вважаю, для любителів абрикосів, ось, для домашньої колекції і може на промисловий садочок. Але потрібен запилювач для них.
Всіх, кого цікавить цей сорт, черенки є в наявності. Замовляйте на літню окуліровку або на зимову прищепу. На, на такий термін достигання це найкрупніший сорт, я більше ще не бачив. Всім дякую за увагу, всім миру, добра.